Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Україна – гостинна земля». Справа в тому, що саме 18 квітня в усьому світі відзначають День пам'яток історії та культури. З перших днів війни російські війська цинічно руйнують українську культурну спадщину. Архітектурні пам'ятки, унікальні старовинні будинки, церкви, палаци стають цілями російських обстрілів та ракет. Пошкоджено або зруйновано на сьогодні в Україні 664 об'єкти культурної спадщини. На їхню відбудову знадобиться приблизно 100 мільярдів доларів США. Але, за словами заступника міністра культури та інформаційної політики України Галини Григоренко, насправді все це неможливо просто так відновити чи порахувати у квадратних метрах, тоннах бетону, цегли чи скла. Наші пам'ятки – це те, що зберігає нашу пам'ять і допомагає відрізняти себе від інших національностей. Саме тому я хочу сьогодні присвятити наш виховний захід Сковородинівці, бо там розташовувався маєток, в якому провів останні дні і знайшов свій спочинок Григорій Савич Сковорода. Справа в тому, що довгий час росіяни вважали цього мандрівного філософа своїм, поки у 2022 році їхня ракета не спалила старовинну будівлю. Символічно, що серед руїн вистояла статуя Григорія Савича, незважаючи на те, що окупанти били в саме серце українського мислителя, бо неподалік розташована його могила з легендарним написом «Світ ловив мене, але не спіймав». Давайте з вами пригадаємо, що ми знаємо про цього відомого байкаря.
Отже, Григорій Сковорода – видатний український філософ, містик, поет та педагог. Був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Офіційних даних щодо цієї постаті, яка стала мегапопулярною вже за життя, збереглося небагато. Натомість є чимало легенд. Народився він 1722 року в родині козака Сави Сковороди на Полтавщині. Мав виняткові здібності до навчання. Вже у 16 років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав латинську, грецьку, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, бандурі, гуслях, лірі. Проте вищої освіти так і не отримав. Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки. Вельми туп або досить гострий, чи справжнє безглуздя. Писав твори переважно староукраїнською та латинською. Сковороду називають зачинителем жанру байки. Надавав перевагу особистій духовній свободі. Головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Відстоював права людської особистості в кожній людині. Існує така легенда, що якось Катерина II забажала вже за життя побачити Григорію Сковороду особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі придворні вклонилися їй, крім Сковороди.
На питання філософ, чому він не кланяється, відповів так: «Не я забажав тебе бачити, а ти сама схотіла. Як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся?» А ще Григорій Савич є автором такого поняття «сродна праця». За його уявленням, лише та людина буде щасливою в цьому житті, яка присвятить себе улюбленій праці. Нам відомо безліч афоризмів від Григорія Сковороди. Давайте деякі з них ми з вами зараз пригадаємо. Ну от, наприклад, дружба – то візок для подорожнього. Або з усіх утрат втрата часу найтяжча. Чи таке більше думай і тоді вирішуй. Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Чисте небо не боїться блискавки та грому. З видимого пізнавай невидиме. Або сопілка та вівця дорожчі царського вінця. Нам з вами відомо, що довгий час Григорій Савич працював репетитором у поміщицьких маєтках саме на Харківщині. Особливо йому подобалася природа Богодухівського району. Прадавні ліси, золоті лани, смарагдові луки, запашні вишневі садки та біленькі хатки. Ось тут, у 1790 році, і зупинився мандрівний філософ у свого колишнього учня Андрія Ковалевського, якому тоді належало село Пан Іванівка. Ось що з цього приводу писав сам мислитель. Имам полное уединение. Лучше в таком месте я родился возле Лубен. Ничего мне не нужно, как спокойная келья. До війни мені разом з учнями нашої школи пощастилося двічі відвідати Сковородинівку і отримати неабияке задоволення від екскурсії.
Національний літературно-меморіальний музей Сковороди містився в будинку дідича Андрія Ковалевського XVIII століття, пам'ятка архітектури. Його було відкрито у 1922 році. Тут експонуються книги, картини, предмети українського побуту, які передають дух того часу. Але головне місце посідає експозиція, присвячена саме життю Григорія Савича, його поетичній та педагогічній спадщині. Можемо тут побачити і особисті речі байкаря – скрипку, посох, годинник. Світлий одноповерховий будинок, побудований в класичному стилі, стоїть на невеличкому пагорбі. Одна з його кімнат меморіальна. Тут відтворено обстановку, що оточувала Григорія Савича в останні роки його життя. Бачимо з вами і старовинне бюро, на якому лежали рукописи, книги, гусяче пір'я, ліжко, укрите домотканим рядном, скриню, годинник, ікону, вікно, прикрашене рушником. Саме тут востаннє і спочив Григорій Савич. Три зали музею знайомлять відвідувачів з життям і творчістю видатного філософа та поета. Серед експонатів фотографії та малюнки місць, пов'язані з його життям. Портрети друзів і сучасників, книги, одяг, предмети побуту XVIII століття дозволяють відчути колорит епохи. Можемо з вами побачити й унікальні речі, так? Такі як бандура, годинник з дарчим написом Сковороди, скрипка, на якій він грав за життя.
Поруч з музеєм знаходиться могила видатного українця. Там ми можемо побачити лише великий камінь з легендарним написом «Світ ловив мене, але не спіймав». За переказами, Сковорода сам викопав собі могилу. За день до смерті він зайшов у будинок, переодягнувся в білий одяг, а на ранок відійшов в інший світ. Але на цьому ми з вами не закінчуємо. У XIX столітті садибу Ковалевських придбала дуже багата поміщиця Кузіна. Кажуть, що ночі їй став вижатися старець у білій одежі. Злякавшись, поміщиця наказала перенести могилу подалі від панського будинку аж за яр. Від самого музею вниз до ставка веде кам'яна стежка. Пройшовши по ній кілька метрів, можна побачити клумбу, від якої символічно розходяться 7 липових алей. Одна з доріжок приведе вас до дуба, під яким любив працювати Григорій Сковорода. Співробітники музею кажуть, що в дуплі містився письмовий столик та стілець. Там можна спокійно сидіти і спілкуватися навіть вдвох. Вважають, що саме під цим дубом були і написані байки харківські. Поруч із цим 700-річним дубом росте дуб син, посаджений Григорієм Савичем. А от влаштувати пікнік чи перекусити після прогулянки можна на мальовничому ставку, який в народі називають панські штани, так? Бо ми бачимо, що цей ставок має, мов два рукави, так, які розходяться в різні сторони.
Він утворений двома струмками, що стікають по балках. Ставок знаходиться прямо за парком музею. А неподалік дуба є справжня криниця, з якої ще за життя пив Григорій Сковорода. А от родзинкою парку є пейзажна алея, місце експозиції оригінальних скульптурних композицій та місце зустрічі творчої інтелігенції. А зараз ми перед собою бачимо з вами статую Сковороди. Це робота скульптора Кавалеридзе. Вціліла після ракетного удару по музею і стала ще одним символом незламності українців. Зараз команда Національного літературно-меморіального музею імені Сковороди запустила культурну ініціативу «301 справжній друг Сковороди», метою якої є зібрати 3 мільйона гривень, об'єднавши навколо себе українців для збереження меморіального комплексу до моменту його повної реставрації. Долучитися до цієї шляхетної справи можемо і ми з вами. Слід зазначити, що 22 вересня 2022 року до 300-річчя від дня народження українського філософа був випущений поштовий блок. Так, бачите, ви зараз його перед собою. І от гроші від його продажу підуть на реставрацію музею в Сковородинівці. Я маю надію, що Національний літературний музей імені Григорія Савича Сковороди відродиться і кожен з вас там обов'язково побуває. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.